Отакі машинки.
Щоб машинки не сварились, прибирає їх вона. Їдуть, їдуть на роботу, вирушають зранку в путь. Їдуть.
Добре. Ось це мені відкрилося. Я можу в нього відкрити двері. Я можу в нього відкрити.
Повна ніч. А це ми. Маркусик зробив нам таке світло, щоб нам не було дуже я... ясно. Так, ми трошки їли. Це Маркусик грається. А бабуся спостерігає, да, Маркусик? Дивиться.
Їде кула. Зараз кула. А зараз відчував кула. Мама команда. Ми їдемо в команді. Я в команді. Я в команді. Я відгадав команду і я так так.
Так, тут трошки
А, мам.
придумав, зробив темно.
А то машинка насправді на них їздить.
Ага.
На них їздить. То на них насправді і то на них їздять справжні. Чого не хотів?
Ну, йому подобалось, як дітки такі гарні будували всякі ці. Йому це подобалось, тому.
Тому не чай.
Да, він нечайно зламав.
Ну чого така скує?
То в нас там у магазині. <laughs> Ага. Ще з Марком вечірня трапеза. Бабуся є пельмені і якийсь цікавий бутерброд із ковбаскою. Марк бутерброд із сиром їсть. Ще у Марка є ці от трубочки, да, але не хоче. І фрукти він щось не хоче.
Я ладош.
І водичка ще є у Марка. Такі діла у нас.